Скорботною ходою, молитвою та вічем пам'яті в Пустомитах вшанували героїв Небесної Сотні. Під час кривавих подій на Майдані тут втратили трьох односельців – Андрія Дигдаловича, Богдана Ільківа та Миколу Паньківа.
Мамко ж моя, не лай мені.
Активістка Євромайдану та Революції Гідності Софія Федина вважає, що події в столиці змінили свідомість кожного українця.
Їхній подвиг розкрив в наших серцях величезну рану. І ця рана, вона нас будить до дії, вона нам не дозволяє заснути, вона нам не дозволяє бути байдужими. Ця рана, вона тим страшніша, що вона була заподіяна дуже несподівано, дуже підло.
Вдова Героя Небесної Сотні Андрія Дигдаловича пані Наталія вже рік сама виховує двох донечок. Проте знаходить час і на активну волонтерську допомогу бійцям АТО. Жінка переконана, лише так можна гідно вшанувати пам'ять загиблих на Майдані.
Останні слова були: пам'ятай, що ти сильна. І стараюся пам'ятати, стараюся жити. І кожну хвилину пам'ятаю, що ми повинні допомагати живим, щоб не шкодувати про мертвих, бо інакше ми не будемо гідні пам'яті їхньої.
Пригадуючи буремні події на Майдані, народний депутат Богдан Дубневич не може стримати емоцій. Каже, в ці дні перероджувалась українська нація.
Був і страх, але була впевненість в тому, що український народ не дасть себе далі плюндрувати. І ми відстоювали свої права, і ми боролися за свою Україну, за свою незалежність, за свою культуру, за свою історію і за свою націю.
Пам'ять героїв Небесної Сотні на Пустомитівщині вшанували також книжковою виставкою та мітингами реквієм.